Дуже рекомендую пройти курси по підготовці до пологів. Чому це важливо? Коли ви будете в пологах, до вас буде приходити лікар, наприклад, буде вас дивитися. Ви не будете думати, а що, а що він, а скільки разів він мене ще буде дивитися, а що відбувається, а коли я рожу вже? А ви будете точно чітко знати, що це перший період пологів, другий період пологів, третій. Будете знати, як кожен називається, що за чим відбувається. Насправді інформацію цю легко запам'ятати, тому що це ось з вами відбувається. І потім ці пазлики просто складаються. І ви вже будете спокійніша, бо ви будете знати, що за цим іде. Бувають різні лікарі, персонал, буває мовчазний, не говорить, що відбувається. Треба запитувати, говорити з лікарями. От найкращий варіант курсів – це, звісно, офлайн. Прийти і послухати, як проводить лекцію лікар-акушер-гінеколог, який розповість все про пологи. Якщо такої можливості немає, зараз є онлайн.